Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 455, і завдання у нас наступне. На склад привезли 42 ящики, у кожному з яких по 25 кг яблук, і 54 ящики, у кожному з яких по 32 кг яблук. Склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук та знайди його значення. І так, давайте запишемо, що нам відомо. І так, на склад привезли 42 ящики, у кожному з яких по 25 кг яблук. Тобто ми можемо знайти загальну масу усіх яблук в 42 ящиках по 25 кг. Тобто ми можемо записати, що 42 ящики по 25 кілограм мають масу. І запишемо, це 42 треба помножити на 25 кілограм. 42 ящики на 25 кілограм. І відповідно 54 ящики по 32 кілограми мають масу. І відповідно запишемо 54 ящики помножити на 32 кілограми. І так у нас запитується, треба склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук. Тобто це запишемо так, що тоді маса всіх яблук Разом становить і пишемо 42 помножити на 25 плюс 54 помножити на 32, і це є кілограм. Так, далі нас запитується, що треба знайти його значення. Ну, давайте запишемо. 42 помножити на 25 плюс 54 помножити на 32. Дорівнює. Давайте зробимо ці дії в стовпчик. І так, пишемо 42 помножити на 25. Маємо 5 помножити на 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 4 – 20 плюс 1 – це 21. Далі 2 помножити на 2 буде 4. 2 помножити на 4 буде 8. І треба скласти ці два числа. Маємо тут 0, 1 плюс 4 – 5, 2 плюс 8 – 10. І так, записуємо 1050 плюс, а тут 54 треба помножити на 32. Маємо 2 на 4 – 8, 2 на 5 – 10, 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15 плюс 1 – 16. Складаємо ці два числа. Маємо тут 8, 0 плюс 2 – 2, 1 плюс 6 – 7, і тут одиничка. Плюс 1728. Так, ну давайте в стовпчик складемо ці два числа. Це 1050 плюс 1728 Маємо 0 плюс 8 – 8, 5 плюс 2 – 7, 0 плюс 7 – 7, 1 плюс 1 буде 2. Тобто маємо 2778 кілограм. І так, давайте тепер запишемо це у формі відповіді. Маємо. І так, перше, що нас запитували, треба склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук. Тобто перше, це вираз, він у нас 42 помножити на 25 плюс 54 помножити на 32, і це у нас кілограм. Так, і друге, треба було знайти його значення. Тобто ми порахували і знайшли 2778 кілограм. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.